Доброго ранку. Іду в спортзал, потім на роботу. Думала, що зняла ролик і хотіла одразу ж того ж дня, 1 лютого, зробити мірки і почати худнути, але вибило то сімейні обставини, які вибили повністю з колії мене, з спортзалу і, в принципі, зайнятися особисто собою, зробити мірки. Тому зараз цілеспрямовано іду нарешті, поки що ще всі не вирішилися питання щодо сімейних обставин, але виділила собі час піти в спортзал. Зараз куплю мірку і вже вечором зроблю мірки. Роблю мірки попи, ноги, руки, живіт, груди і почнемо в інтенсивному такому, скажімо, або трохи легенькому схудненні. Хочу трохи позбавитись ваги, хочу позбавитись параметрів. А ось подивіться, яка шикардосна у нас погода. Сніг, сонце, трохи проморозно, але дуже шикарно. Під ногами сніг такий хрупкий, такий хрустить і дуже шикарно. Тому до зустрічі в спортзалі. Я не була вже на роботі 4 дня, то і ще до зустрічі на роботі. Я розкажу вам про Англію. Я також нею займалася, але чомусь потім припинила. Тому до зустрічі.